Так, ну що, приїхала я тут давно тут була, минулого тижня, і такі в нас зміни в хаті вже. Отут <laughs> вибили стіну. Тут буде муруватись груба, тут будуть переноситись оті двері. Ох, звісно, я не думала, що так все буде тут. Так все, такі зміни будуть, якщо чесно. Для мене це просто треш. Отак виглядає. Ці двері позаклеювали плівкою, щоб, бо груба розбиралась, тут сажі повно, і щоб не заходила сюди пиль і сажа, це все закрито. Потім познімаємо, я думаю, що вона тут недовго буде висіти. Завтра, може, і знімемо. Бо на вихідні ми тут плануємо приїхати з гостями. В нас будуть тут гості. Того приїдемо ще сюди на вихідні. Добрались ми вже додому, заїхали на почту за посилочками. По плану у нас сьогодні п'ятниця, і п'ятниця це у нас вдома перегляд кінофільмів. Замовила от таку упаковку сухарів. Це українське виробництво. Це не реклама, одразу кажу. Хвилясті от такі сухарики, в них тут 9 смаків. Їх багато. Я, звісно, думаю, що ми зараз це все не з'їмо. У нас ще гості будуть на вихідні, то вточимо все на вихідних. І ще б хотіла спробувати вергуни. Вергоси от такі. Моя бабуся колись так робила, і мама часто робить таке. Домашні такі. Ну, коротше. Так, ідемо на двір. Хотіла подивитися, чи посходили гриби, бо так тепло ці дні на дворі. Подивимося. Я, звісно, вже чекаю, коли вони посходять. Мені так уже не терпиться. Уже щось там, чи їх сушити, чи консервувати, чи загалом їсти. Так, ну тут щось нічогесенько немає. Мої сусіди теплиці понакривали. Так, всі щось вже роблять. Весна прийшла і вже хочеться щось садити, сіяти, вирощувати. Да, ще нічого немає, ще пусто. Пусто, пусто. Тут були щось проклюнулись, але були приморозки, і вони всі попідмерзали. Немає тут нічого. Ці вже пеньки починають трухлявіти. Вони були такі вже трухляві. Так, і вже би пора. Ой, я щось в шльопках з різними носками. Пішла, зараз понабираю болота. Це душ. Мене якось питали, що це таке у вас тут туалет? Ні, це літній душ. Вон, бачите, кран. Душ висить. І вже пора б позрізати цю всю хризантему, якийсь тут пардон навести. Вже щось, якийсь порядок понаводити. Воно вже хорошо проросла.
І треба все повизрізати, зрізати і понасаджувати, де треба насадити. Я ж буду вже в себе вдома щось насаджувати. А ця не прийнялась, бачу. Але ні! Ось, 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 ось прийнялась. Це нові. Я насаджувала, там немає, де-не-де є. Собаки, коти вже тут цілі, цілі дороги понатоптували. Алеї. Тут ось трошки є. Тут є, тут немає. Ну, бачите, я ж казала, де-не-де. А це посходила цибулька з часничком, мама садила. Маруська, ти до мене? Буду вже висаджувати в себе біля будинку. Мені так це вже навіть слово це подобається. <laughs> В себе біля будинку. Так, Тося, ага, Тося не може добратися, да? Не може добратися. О, і ще зараз підемо подивимося. Ми садили вже, пройшло 4 роки, спаржу. А то я якось відео знімала, розказувала, що жарю спаржу. Ну, нас так кажуть на спаржеву фасолю спаржа. І мене там, боже, то не спаржа, то спаржева фасоля. Налетіли, напали на мене. Я знаю, що то спаржева фасоля. Ну, ми так кажемо, знаєте, такий місцевий діалект. І знаю, що таке спаржа, бо ми садили спаржу. Ось це у нас буде проростати спаржа. Ось уже тут проростає. Це буде вже спаржа, ростки спаржі. Її теж треба розсаджувати вже, бо тут її місце зовсім не підходить. Щось геть, ще, може, ще зарання для неї. Оце весь рядочок був спаржа. Отак туди. Тут у нас того року були помідорки, а будуть цього року огірки. Тося, що ти гасаєш? Вже таке повитолочувала. Дороги просто повитолочувала. І як це я вже зберусь сюди в цей садок? О, собацюра! Ти чий собацюра? Урвався, чийсь сусідський. Зарватись сюди в садок, якийсь теж тут порядок навести. Тося, боже, повитолочувала, воно аж блистить. І тут крокуси. А Тося гасає, <laughs> а дуринда. А що це таке, мені цікаво? Мускарики якісь чи що це таке зелененьке, гарне? Таке гарнюче, таке гарнюче. Мабуть, якісь мускарики. Не знаю. Піона деревовидна, біла, червона. Теж нічого. Я взагалі цього року розлінувалася, все батьки робили, я нічого в садку не робила.
Так, ідемо щось готувати, вже якусь вечерю будемо готувати. А ці тут Тося з Маруською гасають. Варя десь на вулиці, в неї ігри, починаються канікули з понеділка. Це вже хорошо. А мені зараз буде лафа, я не буду готувати вечерю. Бо це добро жити біля батьків. Коли ти приїжджаєш з роботи і випадає такий шанс, <laughs> що вечеря готова. Звісно, вдома на мене такого розслабона не буде. Ой, але будемо заїжджати, ми тут по дорозі з роботи будемо заїжджати і, може, щось будемо там смачненьким <laughs> пригощатися. Оце добро. Пішла до мами, а в неї тут голубчики. <laughs> Попід'їдаю зараз. От добро, дама. І хіба я захочу переїжджати звідси? Нарешті останній робочий день на тижні. І завтра будуть вихідні. Зараз забираю насіння. Вчора отримала тут невеличка коробочка, бо тут щось я... Мені здається, цей товар я собі замовляла. Так що зараз приймаємо товар. Роботи сьогодні небагато, виробництво не працює, працюємо тільки ми. Того, я думаю, день швидко пройде. Я надіюсь, що він швидко пройде. Ну, тут, як я й казала, мої квіти це додому я замовляла, це не в магазин. Все додому, все додому. Буду садити. Зараз подивимося. Бо я вже не пам'ятаю, що я замовляла. Вже скільки їх замовила, я не знаю, де їх вже садити буду. Ого, ого! Оце я, звісно, розходилась. А, Боже, все порозсипала. <laughs> Так, чого я найбільше чекала? Це кермек. Це мої улюблені квіти. А ось тут ще я замовила квітучу суміш. Це я знову тут на роботі посію, щоб було гарно. <laughs> Щось дуже гарне. Це лозію також хочу посіяти, гарні такі. Ну і статиця кермек. Ось такі і розові, і жовті, і якісь кремові, абрикосові. І ось тут такі ще кульки хочу посіяти. У мене тут влог не садівника, але я знаю, що багато підписників теж таке полюбляє. Або розпаковка, або подивитись, хто що купує, яке насіння, може, що для себе візьме. Того показую все, от як я живу.
От, оце я дуже хотіла, я його не могла ніде купити, ніде його щось не було. Лунарія. От мені воно так подобається, коли воно в цих букетах. Трошки мене відволікли. Ось ще таку витку суміш теж просаджу. Не знаю, на що воно вам, що я показую. Замовила ще матіоли, от такі пакети, 10 штук, щось не знаю, її дуже люблять. Теж в себе порозсіваю. От, і ще, ой, все сипеться, все падає. І ще от таку суміш. От. Коротше, посію, де буду бачити. От, скабіоза пурпурова суміш, не знаю, що це таке. Це для мене нова квітка, я навіть не знаю, як вона виглядає взагалі живою. <laughs> От, позамовляла от такі ще целозія гребінчасту. Ну, коротше, ви мене поняли, да? Що я трошки стала помішана на квітах. <laughs> Ніколи не подумала, що я буду отак замовляти собі насіння. Так що, оце все, ну, все, майже все, окрім матіоли. Я все забираю додому. От так. Дуже цікаво, що ви собі сієте, які ваші улюблені квіти. Буде цікаво, що ви написали. Зараз оце хочу повиривати, тут хризантеми, з них вже нічого не буде. Вони померзли, будуть постійно вода. І взяла матіолу, зараз піду десь її висівати. А де? Я ще не придумала, але треба це зробити зараз. Гарна погода. Коротше, зараз порозсіваю, порозсіваю везде. Я вже придумала, де буду сіяти матіолу, от посію сюди під оце приміщення. Я думаю, тут йому буде місце. Сонечко потім повертається, і сюди сонце, якийсь час затінок, тут їй буде гарне місце. Красунчик який, а? Бачили, який гарний кіт у нас? М? Да, такий красун. Висіяла туди і ще просівала отут територію. Літом тут таке ромашкове прям поле. Гарно, я часто букети нариваю ромашок і букети роблю. Дуже багато ромашки. І що це я собі думаю? Ось тут у мене місце. Зараз його приберу. До того моменту, поки ми будемо щось тут будувати, я тут ще клумби посадю. Ще в мене тут клумби будуть рости. Того зараз тут це все місце приберу і повисаджую які квіти, які можна вже зараз сіяти. Виросте, виросте, не виросте, так і буде щось потім якісь ще висадю. Хризантеми, може, посадю. От. І звідси хочу забрати оці клумби, бо або тут зробити лівньовку, я не знаю, як правильно називається, ну, щоб вода не капала сюди в клумби, або їх заберу звідси, одне із двох. А зараз тут хочу погромадити. Роботу собі придумала, отак.
Так, щось уже трошки навела тут порядок. Та й це собі думаю. Не буду я, мабуть, поки нічого тут садити. Хай ще бурян повиросте, я його ще раз просапаю, позабираю звідси, а потім тільки буду щось садити. І тут у мене щось так мені воно не подобається. Тут насіяти якусь травичку, газончик якийсь зробити, такий його підрівняти це все. Рівненько так зробити. Ну, коротше, клумбу тут типа зробити. Тут хоча не буде не клумба, а таке буде воно, хоч рівне буде, не буде виходити, вже виростати сюди. І з тої сторони так само, чуть рівніше зробити. Я того року робила рівно. Бачите, як воно розрослося? Рівненько робила. Хвалю себе, хвалю. Хто, крім вас, самих себе похвалить? Колись мені написали, я щось теж робила, то я кажу, що хвалю себе, яка я молодець, а мені пишуть, що це егоїзм. Друзі, ніякий це не егоїзм. Ніхто, окрім вас, <laughs> вас любити так не буде. Того любіть себе, цінуйте себе, бережіть, і буде у вас все добре. І будуть вас навкруги всі розуміти, цінувати, любити. Так що все починається з себе. Тут у нас вже щось схоже на газончик. Вже гарно, бо тут були такі зарослі, такі зарослі, вже гарно. Ну, ще підсіяти, звісно, треба, бо заїжджають і сюди машинами стають. Ну, то таке вже не страшно, бо тут буде от, тут вже буде теж воно ходити будуть, так що тут не суть газон. Ти чого на мене нападаєш? Ти чого нападаєш? Це його територія. Щас буде нападати на ноги. Лиш заходиш за його територію, він починає нападати. Ти чого нападаєш?
Да. Тільки з асфальта сходить.
<laughs> І все. Кіт починає атакувати.
Тільки з
Так, нарешті в нас почались вихідні. Зараз заїдемо в магазин і додому. Нарешті буде 2 дні вихідних. Як я їх чекала. Ну і як зайти в магазин і не підійти до вітрини з олією, яку ми виготовляємо. Дуже приємно, що наш сільський магазин з нами співпрацює і підтримує власного виробника. Приїхала додому, а в дітей тут суботник. Мама нажарила їм грінок і несу пригостити, бо такі молодці прибирають. Папа дрова возить. А вони які, боже, які молодці, всі з граблями, всі гребуть своє місце, де вони граються. Які ви молодці, я вам тут ось пікнік будете робити, принесла грінок. Які молодці. Ну, звісно, ви ж тут граєтесь та й прибираєте після себе. <laughs> Тося вигналась і погналась. Куди ця куна побігла? Куди вона побігла?
Дивися, га? Добрий день. Які молодці, да?
Всі хвалять, всі хвалять.
Прибирають
Ну да. А Тося побігла пташок ловити.
Вони вже покинули, пішли другі діла робити. Все, друзі, дякую всім, що були зі мною. Хто не підписався, підписуйтесь, нагадую, всіх обіймаю, ваша Інна.